Команди України та США почали працювати над зустріччю. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні. Каже, є позитивний рух.
Готуємось до саміту Є С, який відбудеться вже завтра в Брюсселі. Всі бачать, наскільки швидко розвиваються дипломатичні події. Сьогодні наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня.
Так, очікувано результати вже наступного тижня. Те, що передумови, принаймні позитивні якісь підґрунтя до е, перемовин, да, і мирного врегулювання вже якісь напрацьовуються, і розуміння, як в американської і української сторони є. Ну, принаймні, давайте згадаємо про тези і Волца, і Венса, з оточення Трампа маю на увазі, та і з нашого боку, як самого президента України, так і очільника Офісу президента Єрмака, які говорили про те, що такі напрацювання вже є, і, власне, ця зустріч може вже незабаром відбутися. Варто згадати так само Сі Ен Ен, яке писало про те, що високопосадовці і прихильники Трампа, республіканці, що важливо, проводили дискусію напередодні виступу Трампа в Конгресі перед республіканцями-демократами щодо того, як, власне, налагодити все ж таки сталий зв'язок і порозумітися в питанні майбутньої зустрічі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, спробує проаналізувати, да, разом зі мною, наскільки ця зустріч може швидко відбутися, по-перше, за участі яких сторін, тому що європейці активно наполягають, щоб їх долучили до процесу. І, ну, де це може бути, тому що не анонсовано поки що території, наскільки це важливо, чи це має бути нейтральна територія, чи, на, чи в Вашингтоні, знову ж таки. От як ви оціните таку перспективу?
Як максимально можливо, перше, тому що в інтересах і Сполучених Штатів, і України повернутися до конструктивного діалогу. Він у нас і так був, тому що на столі переговорів дуже важливі речі лежать. Це не тільки е, рамкова угода про корисні копалини, так само на столі переговорів лежить продовження мілітарної допомоги Україні і синхронізація позицій щодо фіналізації війни. Тобто три великих пакети документів, які треба обговорювати, обговорювати конструктивно і продуктивно, тому що, ще раз, і в інтересах Сполучених Штатів, і в інтересах Європи, і ви абсолютно праві, ми бачимо абсолютно цікаві пропозиції з боку Великобританії і Франції щодо можливості організації переговорних процесів, щодо можливості організації, скажімо так, від Європи спільного пакету гарантій безпеки, який також може бути на столі переговорів, що потрібно і Україні, і на чому наголошують Сполучені Штати.
Тому а, зустріч, я думаю, з урахуванням швидкості, а, якщо оцінювати зовнішньополітичні ініціативи Сполучених Штатів, вони достатньо швидко, максимально інформаційно, жорстко потребують результатів. І тому зустріч між Україною і Сполученими Штатами можлива якомога скоріше. Є два нюанси, про які я хочу сказати. Дивіться, все, що стосується такого начебто жорсткого стилю по відношенню до партнерів, які ми бачимо у виконанні Сполучених Штатів, це просто елементи стилю. Вони так працюють і з Україною, і з Європою, і з Канадою, і з Мексикою, тобто зі всіма країнами, які є партнерами Сполучених Штатів. Вони хочуть отримати домінування так зване, да? Тобто хочуть ініціативно е, закріпити свою позицію як базову. Це нормальна переговорна позиція. Ви можете далі вже працювати з цим, ви можете розуміти, які ваші є пропозиції зустрічні і так далі. Що робить Україна, до речі. І так далі. Але ще Сполучені Штати, вони тільки організували переговорний трек з Російською Федерацією. Ми бачили в Ріаді, в Стамбулі, але справжніх переговорів ще не було. От як тільки Сполучені Штати зустрінуться з Росією, а Росія буде ультимативно вимагати виконання всіх своїх вимог, це не тільки України стосується взагалі. Тобто Росія буде хотіти, щоб її повернули статус, їй повернули статус глобального політичного гравця, але вона буде говорити, що в неї є переваги, це переваги у вигляді війни як концепції. І так далі. І як тільки Сполучені Штати зустрінуться в переговорному процесі з Росією, буде зрозуміло, що вони, як і були опонентами, максимально жорсткими один по відношенню до іншого, такими і будуть залишатись.
Ну, Єрмак же ж, голова Офісу президента, робив оцей твіт, ну, в мережі X, допис, що нехай росіяни припинять, перший крок, припинять обстрілювати наші міста, інфраструктури, тоді буде чітко зрозуміло, чи хочуть, чи воліють вони припинити е, війну.
Це неможливо. Не хочуть.
І тут, до речі, давайте згадаємо про тези від самих росіян. От ви згадали, е, американці, Трамп почує, на яких умовах росіяни сядуть за стіл перемовин, які умови для них е, будуть придатними. Але ж згадаємо про свіжу заяву Лаврова, який говорить, та й Пєсков про це раніше говорив, що вони говорять, що все, що прописано в Конституції, далі по тексту. Те, що говорить Путін, буквально напередодні говорив, що, значить, їх не влаштовує там формат нашої влади, їх не влаштовує наша Конституція, мають бути зміни в частині російської мови тощо, в частині територій, записаних в Конституції, які вони тимчасово окупували. І в мене тоді питання: у Трампа в разі почутої такої риторики, бо ви самі слушно сказали, поки що це процес домовляються домовлятися. Коли буде конкретика і росіяни озвучать знову ж таки вже Трампу свою конкретну візію щодо завершення війни, і Трамп зрозуміє, що на даному етапі за таких умов, а ми поступатися нічим не будемо і на ці пропозиції не будемо приставати, це буде як валіза з ті, без ручки отієї, чи він все ж таки прийме рішення на користь тоді кого?
Ні. Ні. Ні, це не буде. Дивіться, в чому, і, до речі, якщо ви вже робите посилання на слова там Лаврова і так далі, а давайте я нас відправлю до цитати пана Ді Венса.
Ну, не Лавров, вчора Путін про це говорив.
Да, безумовно. А, ну, це ж не зовсім адекватна країна, тому всі їх заяви абсолютно зрозумілі, вони не змінюються вже протягом трьох років, вони заради цього починали війну, і вони будуть ці ультимативні вимоги. Дивіться, А є міжнародне право, воно чітко фіксує, ці території є суверенними українськими. Ну, вписав ти до себе в Конституцію, не вписав. Коли ти вписуєш окуповані території в свою Конституцію, ти обнулюєш свою Конституцію. Її вже немає як юридичного документу. Тобто навіть російські території вже не зрозуміло чиї. Чому? Тому що Конституція, яка прописує деякі території, які є закріпленими в міжнародному праву, не існує. В Росії немає Конституції. Я хочу, щоб ми з вами все ж таки оперували юридичними нюансами достатньо чітко. Російська Федерація, записавши окуповані території в свою конституцію, одноосібно просто викреслила з міжнародного права свою конституцію. Але повернімось, да? Є слова пана Ді Венса, е, які чітко фіксують. Дивіться, там дві складові. Ми хочемо, щоб ви розмовляли з Росією, ми хочемо, щоб був якийсь діалог, тому що тільки через діалог можна буде з'ясувати позиції сторін, але ми розуміємо, що компромісу може не бути. Але для цього треба відтестувати російську систему. Так от, переходимо до цього. Це ж питання в тому, що Росія не хоче переговорів, насправді. Росія хоче просто зробити вигляд, що вона готова до переговорів. До речі, сьогодні Лавров знову дає інтерв'ю, де достатньо листиво говорить про американську адміністрацію, про адміністрацію сорок сьомого президента. Але це, скажімо так, проба просто перенести, спроба просто перенести відповідальність за неготовність до миру, як такого, на Україну. Але Україна точно не починала війну, це ж абсурд. Україна не атакує, Україна не починає війну, Україна не порушує міжнародне право. Це все робить Росія. І, безумовно, коли ми говоримо про необхідність почати переговорний процес, дивіться, концепція, про яку говорить пан Єрмак, достатньо очевидна. Ви хочете говорити про мир? Ну ви ж агресор. Ну зупиніть ракетний обстріл території України. Це буде сигналізувати всім чітко, конкретно, ви готові до переговорного процесу. Далі, президент Зеленський говорить, а давайте почнемо з того, що ви обміняєте всіх полонених, ми розуміємо, як ви до них ставитесь, ви не дотримуєтесь там відповідних конвенцій щодо обходження з військовополоненими, а давайте всіх на всіх одразу. От дивіться, припинення вогню можливо після того, як ви перестанете ракетами обстрілювати щоночі Україну і обміняєте всіх полонених. Це ж очевидні речі. Чи буде це робити Росія? Ні. Росія без примусу взагалі не прийде до концепції переговорного процесу, припинення вогню і взагалі до того, щоб прийти до якогось миру. Чому? Тому що Росії вигідно продовжувати війну. Експансія як спосіб. От що потрібно Росії сьогодні? Щоб її вважали глобальним гравцем, політичним гравцем. Що вона може запропонувати? Вона нічого не може запропонувати, окрім війни. От дивіться, ми воюємо з ними, ми атакуємо Європу, не Україну, а Європу в цілому і так далі, то ви маєте вважати нас глобальним гравцем. Це очевидні речі? Так. Чому Росія має закінчити війну, якщо ви її просите закінчити? Вона отримає прибутки від цієї війни, не тільки фінансові, вона досі продає з дисконтом там нафту, скраплений газ і так далі. Але вона отримає прямі політичні прибутки від війни. Репутаційні прибутки. Дивіться, ви нас боїтеся далі. І таким чином, якщо підсумувати, Російська Федерація не бачить сенсу у припиненні війни.
А друге, Російська Федерація точно не хоче переговорного процесу. Але для того, щоб замаскувати це все, вона говорить, дивіться, це у вас там конфлікти, Україна не хоче переговорного процесу. А Україна що говорить? Ми готові до переговорів, але треба все ж таки прийти на переговори з реалістичними позиціями, не з ультимативними вимогами, на яких наполягає Росія, а з реалістичними, які будуть враховувати суверенність, суб'єктність України, наші території, наші права і так далі. Ну і крім того, компенсації фінансові за ту руйнацію, яку е, причинила Україна, е, е, скажімо так, компенсації юридичні за ті військові злочини, які вчинила Росія, і так далі, і тому подібне. Але треба дати певний час, давайте тут об'єктивно говорити, щоб Сполучені Штати так само впевнились в тому, що Росія є, по-перше, не спроможною до переговорного процесу, друге, що Росія все рівно опонент чи ворог Сполучених Штатів, тому що вона зовсім інакше дивиться на ті правила, які є базовими для Сполучених Штатів, і третє, що з Росією можна розмовляти тільки через інструменти примусу, а не через інструменти спілкування.
Да, єдине, що можу підсумувати в вашій промові, ви згадували на початку тезу від Джей Ді Венса, який говорить, що ми хочемо почути, власне, візію пропозиції від російської сторони. Переговори ж між США і Росією не припинялися всі три роки, і це факт, і про це говорили представники розвідки ЗМІ західні. А Віткофф перебував кілька днів і спілкувався, це вже представник адміністрації Трампа, спілкувався з росіянами і дуже позитивно відгукувався про цей діалог. І вся інформація і розкладка у американських, ну, американців є, власне, що, на що вони розраховують і що вони нового хочуть почути, це велике питання. Тим не менш, в Європі, як і українці, розуміють усі загрози і виклики. І буквально кілька хвилин тому завершилося, ну, в цій інформаційній годині завершилося звернення екстрене Еммануеля МакРона, президента Франції. До речі, загроза з боку Р Ф поширюється на весь континент, це його слова. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, Р Ф витрачає сорок відсотків свого бюджету на оборону. Уряд Франції ухвалив рішення збільшити фінансування для виробництва танків та гелікоптерів на території Європи. Зараз цю тему почуємо після коментаря президента МакРона.
Росія хоче мобілізувати ще три мільйони бійців та виготовити чотири тисячі танків протягом п'яти наступних років. І ми не знаємо, чи зупиниться російська агресія на Україні, чи нестиме загрозу для Європи. Я переконаний, що у довгостроковій перспективі на нашому континенті запанує мир.
Як оцінили би таку риторику європейців, які на тлі останніх заяв Трампа і його риторики в бік Європи зрозуміли, що їх порятунок в їх же руках? Чи буде з цього швидко якісь конкретні дії от з таких заяв? А заяв було дуже багато останнім часом від європейських лідерів.
Я побачив фундаментальну за останній місяць трансформацію Європи. Європа чітко розуміє, і це не просто заяви, це ми в даному випадку говоримо про пана МАКРОНА, який фіксує всі ризики Російської Федерації. Він просто ще раз це фіксує. Але до цього була достатньо об'ємна пропозиція фон дер Ляєн, пані фон дер Ляєн, про те, що Європа має суттєво наростити свої оборонні спроможності і безпекові спроможності.
На вісімсот мільярдів євро.
Тобто, да, це зовсім інші формати. Ні, там податкові пільги, там інвестиційні банки, там суверенні фонди, які мають бути створені для фінансування оборонних програм. Там практично вони хочуть накопичити за найближчі чотири роки шістсот п'ятдесят мільярдів прямих євро інвестицій у мілітарне виробництво. Це зовсім інші програми. Тобто Європа сьогодні фіксує три складові речі. Перше, ми маємо, Європа про це говорить, ми маємо покладатись тільки на себе. Тобто ми маємо бути більш самостійними, більш суб'єктними, більше вкладатись в оборонні програми. Друге, це треба робити не завтра, не післязавтра, не після якихось самітів і так далі. Треба вже сьогодні переформатувати і юридичний простір. Я Це стосується, до речі, того, що блокує Угорщина. Вона практично все блокує. Це не стосується України. Вона взагалі, Угорщина, блокує всі реформаторські програми, оборонні реформаторські програми Європи. Ну, це точно нонсенс, і Європа це розуміє, вони будуть шукати юридичні формати, як цьому запобігати. Так от, одночасно юридична трансформація, одночасно трансформація Альянсу НАТО, певно, тому що вони хочуть створити, наскільки я розумію, Європейський оборонний альянс, який буде вирішувати завдання по обороні і безпеці в самій Європі. І вони будуть переформатовувати мілітарне виробництво. Воно буде більш самостійним, не настільки залежати від е, ліцензій, коліцензії від Сполучених Штатів. І третя складова. Європі абсолютно, вже це не наші з вами слова, Європа абсолютно свідома того, що базовою частиною нових оборонних можливостей в рамках Європейського оборонного альянсу може бути тільки Україна. Тому що це ветеранська армія, це великий досвід війни, і це, безумовно, дуже і дуже вигідно Європі. Тобто треба вкладатись не в формування нових армій, так, їх треба збільшувати, треба накопичувати ресурс певний, але базовою армією для Європи може бути українська армія.
А перше завдання – це розв'язати питання фінансування обороти, оборони країн на національному рівні кожної країни. Це якщо апелювати до тези Урсули фон дер Ляєн і те, про що ви сказали, на рівні шістсот п'ятдесят мільярдів на наступні чотири роки зібрати такий фонд. Там є маленьке уточнення, але яке дуже важливим є.
З двох з половиною відсотків до трьох з половиною відсотків В В П.
Підвищити на півтора відсотки, щоб кожна країна.
Да, безумовно.
А я вам хочу нагадати, Трамп просив п'ять відсотків, і що йому тоді відповіли європейські лідери, що це може, на це може витребувати часу до десяти, а може і більше років.
Ситуація змінилась, ми ж з вами про це і говоримо. Сьогодні акценти змінені кардинально і достатньо швидко. От вся ця ініціативність, я, до речі, про парадокси говорю, коли говорю про е, дуже специфічний стиль зовнішньої політики виконання адміністрації пана Трампа.
Вони пришвидшують багато процесів. Є негативні процеси, але є і багато позитивних процесів. По-перше, очевидно, що Росія є конфліктною для Європи, не партнером. Взагалі, концепції партнерства з Європою неможливе у виконанні Росії. Крім того, Європа абсолютно точно розуміє, що немає більше ніякої парасольки, там немає різниці американської чи якоїсь іншої, що є тільки Європа. І Європа буде взагалі виглядати інакше з точки зору політичної ініціативи. Якщо вчора Європа очікувала від когось пропозицій, ну, від Сполучених Штатів перш за все, то сьогодні Європа готова ініціювати. От дивіться, є ініціатива, навіть якщо ми беремо війну в Україні, щодо миротворчих контингентів, щодо перемир'я, щодо концепції припинення вогню і так далі. Є ініціативи абсолютно логістично пропрацьовані паном Макроном і паном Стармером. Ми бачимо абсолютно активність з точки зору фінансування мілітарних програм з боку країн Північної Європи. Ми бачимо позицію пані Фредеріксен. Ми бачимо позицію а, президента Чехії пана Павла, який чітко говорить про те, що Україна має отримати амуніцію. А амуніцію треба шукати на глобальних ринках, купувати чи виробляти в Європі, не чекати, що хтось там буде а, продовжувати програму підтримки України. Це кардинально відрізняє сьогоднішню Європу від Європи там а, навіть річної а, давнини. Ще раз, давайте тут зафіксуємо е, такі проміжні е, результати всього того, що сьогодні відбувається. Перше, Україна буде мати продуктивні переговори зі Сполученими Штатами на різних рівнях. І це вже сьогодні очевидно. Далі, Сполучені Штати не будуть самі себе ізолювати від Європи і від України. Чому? Тому що як тільки вони будуть мати а, суттєвіші переговори з Росією, коли Росія почне висувати свої вимоги, вони зрозуміють, що це недоговороспроможна країна. Так, Росія запропонувала в Ріаді, наприклад, там певні компенсатори, е, е, певні суми відшкодувань за те, що Сполучені Штати втратили там в нафтовому секторі і так далі, і тому подібне. Але Сполучені Штати абсолютно не зацікавлені в суттєвому нарощуванні чи віддати назад Росії частку в енергоринку, в газовому, нафтовому, частку в збройному ринку і так далі, і тому подібне. І точно Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб репутаційно Росія виглядала як домінуюча країна. Друга складова, другий підсумок. Європа абсолютно сьогодні виглядає як суб'єктна, ініціативна. Так, це потребує певного часу, що треба вкласти там кошти в зміну оборонної стратегії, в безпекову архітектуру, переформатувати це. І нарешті третє, Україна точно не буде один на один з Росією, як це було, на жаль, до початку цього повномасштабного вторгнення. І, на жаль, Європа абсолютно точно не рахувала Україну суб'єктною після чотирнадцятого року. Давайте тут також зафіксуємо це.
Наша проблема в тому числі, що до початку повномасштабного вторгнення, до початку формування цієї суб'єктності, якою опікувався президент Зеленський, Україну не сприймали як суверенну державу. Давайте відверто про це говорити. Вважали, що це територія впливу Російської Федерації, і після чотирнадцятого року, після першого етапу війни, ніхто не втручався в те, що буде з Україною далі, а Росія продовжувала тиснути на Україну. Сьогодні це неможливо.
Ми поч... Ми починали з перспектив перемовин, цим ми завершимо. От ви згадали про те, що Росія не готова і не воліє припиняти вогонь і зупиняти цю війну. Я згадаю тезу, знову ж таки, яку Зеленський оприлюднив в соцмережі X, написав, значить, допис такий: під сильним лідерством Трампа готові проводити перемовини заради миру. Під сильним лідерством Трампа. Так от, у мене питання тоді ключове і фінальне в нашій розмові. Коли умовно, якщо вони досі в рожевих окулярах, американці маю на увазі, представники Трампа і сам Трамп, і вони не розуміють, на що готові росіяни, чим готові поступатися і чи готові в принципі, але вони, сівши за стіл перемовин, зіштовхнуться з конкретною проблемою. Росіяни нічим не готові поступатись. І, як ви самі сказали, вони воліють воювати, воювати, воювати. Тоді яким буде, на вашу думку, крок Трампа, в який бік точніше? В наш чи в їх?
Три складові. Немає ніяких рожевих окуляр у адміністрації пана Трампа.
Ну, ви сказали, що вони не знають зі слів Венса, як поводитимуться себе росіяни на перемовинах.
Ні-ні-ні, ні-ні. Немає ніяких рожевих окулярів. Вони хочуть просто відтестувати це в рамках переговорного процесу і сказати: дивіться, ми все зробили, і тепер зрозуміло, і далі переходимо до того. Якщо ти глобальний лідер, а Трамп точно хоче бути глобальним лідером, таким тотальним, це його елементи стилю, а тоді їм треба буде примушувати Росію до переговорного процесу, до поступок, до фіналізації війни на певних умовах і так далі. Примушувати. І тоді вони перейдуть до достатньо жорсткої тактики по відношенню до Російської Федерації, тому що інших варіантів немає. Тому що якщо ти йдеш на поступки, то, то тоді домінуючою стороною є Російська Федерація. Ну це точно не про Трампа, зважаючи на його психотип, на його політичний стиль і так далі.
Примушуванням, це якраз та теза «працююча мир через силу»?
Мир через силу обов'язково, обов'язково.
Примушувати чим? Чим можна примушувати Росію?
Економіка, там достатньо багато важелів впливу, ми неодноразово тут розбирали, і вони достатньо чіткі, і Америка, враховуючи, знову ж таки, стиль Сполучених Штатів сьогодні при пані Трампу, при пану Трампу, достатньо швидко їх використає. Економіка буде просто знищувати доходності Росії на глобальних ринках, там чітко, конкретно це можна робити без всяких там довгих обговорень, санкцій і тому подібне. І другий інструмент – насичення мілітарною зброєю відповідного характеру України. Це, перш за все, дальнобійні ракети, які можуть швидко зменшити ресурсні можливості Росії на європейській частині Росії.
Пане Михайло, дякуємо вам за те, що завітали. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, у цій порі був нашим гостем.